Термогігрометр H T дев'яносто шість призначений для вимірювання температури і відносної вологості навколишнього повітря. Діапазон вимірювання температури від мінус двадцяти до шістдесяти градусів Цельсія, відносної вологості від нуля до ста відсотків. Додатково визначає точку роси і температуру мокрого термометра. Живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона. Має різьбу одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Функціонал кнопок. Увімкнення термогігрометра. Кнопка Max-Min – це переведення термогігрометра в режим фіксації максимальних значень, які були досягнуті під час вимірювання. Максимальні, мінімальні вийшли з режиму. Покажемо на прикладі, як працює фіксація максимальних даних. Натискаємо Max. Подули на датчик. Все. Прилад зафіксував максимальне значення вологості і температури, які були досягнуті. Повернулись до нормального режиму вимірювання. Кнопка Цельсій Фаренгейт міняє одиниці вимірювання температури, а також вмикає додаткові його функції, додаткові функції приладу. Зараз температура в градусах Цельсія. Натискаємо в градусах Фаренгейта. Dew point – точка роси в градусах Цельсія, точка роси в градусах Фаренгейта, Wet bulb – температура мокрого термометра в градусах Цельсія, вона ж в градусах Фаренгейта. Вернулись назад просто до температури в градусах Цельсія. Вимкнення приладу. Якщо з термогігрометром нічого не робити протягом декількох хвилин, він вимикається автоматично.